Добрий день. Зараз хотіла пояснити вам, як знаходити зображення. Ось тут в мене в AutoCAD колаж був, і зображення не понаходило, тому що вони в мене в іншій папочці знаходяться, ніж цей файл. Тобто цей файл автокадовський, він знаходиться в іншій папочці, ніж ці зображення. І мені треба знайти зображення. Ось, бачите, в мене це зображення рейки JPEG, так, пише лише назву мого зображення, і тут шлях написано, але не весь шлях, лише назву, і мені потрібно знайти його саме, де він знаходиться. Я переходжу, так, Escape натискаю, переходжу в Insert, там, де, ну, ми зазвичай вставляємо зображення, але тут трошки нижче, ось передостаннє значення External Reference. External Reference – це саме значення, ось така табличка буде, зараз вам покажу. Тут будуть ці всі зображення указані. І коли я, наприклад, натисну на те зображення, яке мені потрібно, ось воно в мене виділяється. Тобто я, рухаючи ось оцим ось рычажком, він можу виділити те чи інше зображення. Наприклад, ось в мене є ще підвіс, це теж ось ще двері. Двері існуючі також ось вони у мене є, я можу їх знайти. Бачите, вони зразу виділяються. Або ось, або рейки. Тобто я виділяю рейки, і тут у мене вони, бачите, виділяються. І також правою кнопочкою мишки на цьому виділеному зображенні, тобто ось оце воно в мене тут і є. Правою кнопочкою мишки Select New Path, обрати новий шлях. Select New Path, вибрати новий путь іще. От, і тут відкривається, ну, по-перше, це в мене робочий стіл, і я шукаю, де ця моя папочка, де вона знаходиться. Ось тут. От. І тут в мене є колаж, де розміщені всі зображення. Тобто я знаходжу, де в мене це зображення, ну, ймовірно, буде знаходитися. От, і ось воно тут. Бачите, рейки, рейки, така ж сама назва. Я по назві його обираю. І потім обираю Open. Коли я обрала Open, в мене ось таке з'явилося питання. Ви дійсно хочете змінити шлях? Я пишу так, і в мене ж зразу з'являється моє зображення. Так же само я можу діяти. Escape натискаю, дію із дверима. Натискаю двері, ось тут вони з'являються вибрані. Правою кнопочкою мишки Select New Path. Обираю новий шлях, ось в мене ця ж сама папочка відкривається, в якій оці всі зображення, і Я двері існуючі, ось вони, двері існуючі. Вибираю і Open. Open. І також у мене запитує, хочете змінити шлях? Так, хочу. І так я можу вчинити з усіма зображеннями, які в мене тут не відкриває. Ось таким чином ми можемо знаходити і перенаправляти новий шлях на інші зображення. Також рекомендується, якщо ось тут колаж у мене із цими всіма зображеннями, усіма, ось вішалки, ось це все. Бажано, щоб моє креслення AutoCAD знаходилось також разом з цими зображеннями. Якщо воно буде в цій самій папочці із цими зображеннями, то воно легко буде зчитувати оці всі зображення. Або ж, якщо буде окрема папочка, зараз, окрема папочка, створити папку, так? Якщо я в неї вкладу всі ці зображення, то AutoCAD буде шукати по цих папочках вложених також, але не глибше. Намагайтеся, щоб не було у вас десь глибше заховано ці зображення від цього файлу. Тобто, щоб файл із зображеннями, які в ньому розміщені, ішов отак поряд. Тоді він зчитує всі зображення, які в цьому файлі є, які поряд з ним тут розташовані. Дякую за увагу, на все добре.